У марафоні «Єдині новини» підсумковий випуск Т С Н ми продовжуємо. Генеральна асамблея ООН сьогодні розглядає пропозицію України створити міжнародний механізм, який допоможе відшкодувати Україні збитки, завдані російською агресією. Росія та її союзники волають про грабунок, мовляв, це хитрий план Заходу відібрати заморожені російські активи. За засіданням спостерігає моя колега Ольга Кошеленко. Вона на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів. Олечко, вітаю. Чи було вже голосування і що воно означатиме для України?
Ал, голосування буквально от щойно відбулося. Обговорення, скажу тобі, було сьогодні дуже гаряче, тому що а, це має значення, чи на кону просто глибоке засудження, чи занепокоєння, чи гроші. От сьогодні йшлося про гроші, і насправді була дуже запекла дискусія. Якщо вже колеги встигли а, підготувати графіку щодо голосування, давайте зараз от покажемо а, кінцевий результат, який висвітився на табло. дев'яносто чотири країни проголосували на підтримку України, чотирнадцять проти, решта утрималися, але насправді мають значення лише голоси за і проти. І хто ж голосував на користь Росії? Я вважаю, що вони мають честь бути названі поіменно. Це Белар... Білорусь, Центральна Африканська Республіка, Китай, Куба, Північна Корея, Еритрея, Ефіопія, Іран, Малі, Нікарагуа, Російська Федерація, звичайно, і Сирія. Оце, власне кажучи, і є весь гурт підтримки Росії. А резолюція, яка сьогодні пропонувалася, вона дуже проста на одну сторінку. І вона містила два прості пункти. Це створити механізм, який рахуватиме збитки, завдані Україні, і те, як вони будуть компенсовуватися. І всім зацікавленим країнам-членкиням ООН пропонували долучитися до цього процесу. Така практика виплачувати репарації та відшкодування із боку агресора жертві геть не нова для ООН. І постійний представник України в ООН Сергій Кислиця сьогодні тут цитував нікого іншого, як радянського наркома закордонних справ Молотова, який свого часу казав, що репарації, відшкодування збитків після Другої світової війни – це не лише законна вимога, але і ознака справедливості. За словами посла України, сорок відсотків національного В В П зруйновано агресією Росії, зруйновані мости, дороги, заводи, цілі міста стерті з обличчя землі. Представник Європейського Союзу в ООН зазначив сьогодні, що взагалі це вже не викликає питань про те, що Росія заплатить за свій акт агресії, питання скільки і коли. Представники країн, які активно зараз надають військову та фінансову допомогу Україні, резонно зазначали, що всі, в тому числі і агресор, мають долучитися до відшкодування збитків. І сьогодні, як бачимо, перший крок до цього було зроблено. Пропоную послухати зараз фрагменти з виступу українського посла.
A vote against this proposal will be a vote in favor of impunity and lawlessness.
Голос проти цієї пропозиції буде голосом на користь безкарності і самотності. Голос за означатиме, що у міжнародному праві є справедливість, що міжнародна безпекова архітектура, так тяжко вибудована після Другої світової війни, збережеться і ООН продовжить наглядати за міжнародним миром і безпекою.
A yes vote will mean that there is a faith in international law, that the global architecture so painstakingly built after the Second World War will remain, and the United Nations can stand to watch over international peace and security.
Це сигнал надії на справедливість і перший важливий крок до голосування за відповідальність.
It is a signal of hope for justice and
Росія, коли зайшлося про гроші, відчула нарешті реальну небезпеку, адже її активи на мільярди доларів наразі є заморожені і очікують законного рішення, що ж із ними буде. Тож сьогодні російський посол і його посіпаки в ООН волали грабунок, експропріація, конфіскація. Мовляв, Захід вирішив відібрати російські активи і віддати їх на озброєння України. Від чого, як зробив висновок російський посол Василь Небензя, виграють міжнародні компанії, що виробляють зброю. І цю тезу про те, що в Росії крадуть, повторювали і представники інших країн, це переважно країни третього світу, які упродовж останніх дев'яти місяців голосують в ООН на користь Росії. Причому вони виступали у такому ключі, ніби вже зараз цією резолюцією гроші відбираються в Росії і віддаються Україні, що насправді не є так, не є правдою. І дуже цікавим і емоційним сьогодні був виступ постійного представника Канади, який відійшов від стриманої дипломатичної риторики і говорив дуже відверто. Росія, користуючись правом вето постійного члена Радбезу ООН, тримає у заручниках всю організацію. І ці дії проти неї є вимушеними і справедливими. Будь ласка, послухаймо фрагмент.
And all of the things that have been said in the letter from the Russian ambassador to, to all of us, and all has been said today from this podium about how this was some systematic Western plot to steal the assets of sovereign states is just complete balderdash.
Все те, що було сказано в листі російського посла до нас, все, що було сказано сьогодні з цієї трибуни, мовляв, це якийсь замисел Заходу вкрасти активи суверенних держав, це просто нісенітниця. Це не якась магічна подія, яка з'явилась нізвідки і не має пояснень, причин чи наслідків. Вона має причину, і причина зветься агресією.
Nonsense.
Вона має наслідки, і це руйнування життя, свободи, майна Україні, яка називається Україна.
And we have to have the courage to say it. This is not some magical event that occurred out of
Отже, сьогодні відбулася достатньо вагома, як для Організації Об'єднаних Націй, подія. Відбулося позитивне голосування за резолюцію щодо створення механізму, який рахуватиме збитки, завдані російською агресією проти України, і розробить механізм, за яким же ж ці збитки будуть компенсуватися. Очевидно, що процес це буде не швидкий, але початок покладено. Алло.
Дякую, Олю. Спецкор Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як голосувала сьогодні Генасамблея ООН щодо можливості відшкодувати Україні збитки, завдані Росією, домовилися міжнародний механізм таки створити.